Наступна кнопка – це підфарники, ті, що ми замінили на ледовські. Це вимикач, що вмикає одним натисканням систему камера плюс монітор. Просто вімкнув, трохи вона загружається, півтори-дві секунди і працює. Вітаю! Долучився до модернізації авто для Збройних сил України. Друзі на загал зібрали кошт, обрали та й знайшли за кордоном модель авто з файними оффроад показниками, привезли його. Знайшлися добрі хлопці, хто його пофарбував, знайшлися добрі хлопці, хто провів регламентне обслуговування, заміну всіх мастил, рідин, ременів, ходової, і тепер наша черга долучитися до справи. Найперший запит наших воїнів – то легкодоступна запаска, бажано навіть дві. По-друге, це що зробити зі світлом. І по-третє, так звана камера нічного бачення, ну і деякі інші плюшки. Вигадали, виміряли і запроектували багажник з підрамником. Підрамник буде кріпитися безпосередньо до покатого даху авто. Тож вкльопали туди кріплення і зробили отвір для кабелів. Після порошкового фарбування встановили багажник на місце і загерметизували кріплення. Щодо запасок, ви бачите, як ми зробили. Можна розміщувати будь-яке колесо будь-якого діаметру і висоти. Камеру розмістимо в захисному кожухі, тому що вона не потрібна кожної миті, але її можуть пошкодити або поцарапати гілки дерев, вітки, кущі і так далі. Тож краще, щоб вона була захищена і знаходилась в кожусі. Ще було прохання або технічне завдання, щоб всі функціональні речі були максимально прості в використанні. Одна функція, одна кнопка, один клік. Ніяких роз'ємів, підключень, переключень, нажаті там на різні функції меню і так далі. Клац, і все працює. Тож ми вирішили все прокладати внутрі автівці, розбирати частично приборну панель і так далі, щоб нічого не заважало, і все одразу під'єднувати і ставити на власний перемикачі. Це дуже важливо, щоб не було ніяких меню, щоб все швидко працювало. Нажав кнопку, все працює. Існуючі протитуманки то повибивали, то повисвердлювали, замість них вставили ледовські. На багажнику передбачили місця для кріплення так званої люстри, потужного прожектору білого видимого світла. Може, хлопцям знадобиться.
Часу було обмаль, тож працювали день і ніч без зупинки. Ніякої витої пари, ніяких балунів, тільки коаксіал до коаксіалу. Ніяких роз'ємів, тільки пайка. Всі з'єднання тричі загерметизував, запакував і жорстко зафіксував під камерою, щоб ніяка тряска або вібрація не пошкодила сигнал. Приступаємо до тестових заїздів. Мій телефон трохи сліпить після темряви, після того як він налаштується на експозицію екрану, але для водія все добре. Звісно, пристрій нічного бачення то набагато краще, але таке рішення значно краще, ніж нічого взагалі. Перед монтажем задля рішення цієї задачі я набрав декілька моделей різних камер, і ми їх всі потестили по нічному лісу. Не всі годяться, не всі підходять, розповім пізніше. Та й в цьому рішенні є що покращити, але я обирав максимальне з того, що було в наявності. Нарешті наші вимикачі. Це люстра. Вмикається, вимикається. Наступна кнопка – це підфарники, ті, що ми замінили на ледовські, там, де були старі протитуманки. Це вимикач, що вмикає одним натисканням систему камера плюс монітор. Просто вімкнув, трохи вона загружається, півтори-дві секунди і працює. Просто вимкнув. Четвертий вмикач дуже цікава річ, навіть на YouTube не хочу розповідати, що це таке, але дуже файно. Повертаючись до монітора, просто включили, пішло зображення. Виключили, все вимкнулося. Якщо треба його загорнути, щоб не заважав в денний час, наприклад, можна так загорнути. Ввечері знадобився, треба включити, розкрили, зафіксували, вмикнули вимикач, поїхали. Все просто і чітко. Світає, машину скоро треба віддавати, а ми не встигли пофарбувати корпус камери в зелений колір. Ну то вже таке. Нічого, хлопці десь придбають балончики, самі задують. Дуже хотів я застосувати якийсь турельний форм-фактор, але замало і чи світла, адже це працює на повну, з'являється дуже багато шуму. На тестах ми не змогли перевершити швидкість п'ятнадцять кілометрів за годину, і то було дуже лячно. Тож цей тип камер мені не підійшов. Додатково вивели посилений кабель для інвертору двісті двадцять для Starlink.